1 жовтня жінки-медики мають стати на військовий облік. Але що це означає для них? Зараз розберемося у цій темі, але спочатку підпишіться на наш канал, адже вже у наступному відео ми розкажемо, кому з жінок заборонять виїзд за кордон.
З 1 жовтня всі жінки-медики в Україні, від лікарів до фармацевтів, мають стати на військовий облік. Спеціальність враховується не тільки за дипломом, а й за фактичним місцем роботи. Регулюється це все указом Міністерства оборони України номер 35. Що саме це означає для наших медичних працівниць? По-перше, вони матимуть такі ж обов'язки, як і військовозобов'язані чоловіки. Тобто вони також повинні ставати на військовий облік, проходити підготовку до служби і навіть повідомляти у військкомат про важливі зміни в житті. Тобто, якщо ви змінили сімейний статус, місце проживання або реєстрацію, а також якщо у вас отримана інвалідність або статус внутрішнього переселенця, ви повинні про це повідомити. А ще тепер жінок будуть штрафувати. Не стала на облік – заплати державі від 850 до 1700 гривень. Так само бити по гаманцю буде і керівництво підприємства, де працюють жінки-медики. Як стати на військовий облік? Це доволі легко зробити. Наприклад, вищі навчальні заклади самостійно надають список випускниць в ТЦК за 2 місяці до закінчення навчання. Але після отримання диплома вам потрібно буде обов'язково з'явитися у військкомат. А якщо ви вже маєте медичну або фармацевтичну спеціальність, то вам на оформлення дається 3 роки. Тобто кожна жінка, яка досі не перебуває на військовому обліку, має стати на нього протягом найближчих 3 років. Тож 1 жовтня вас чекають у ТЦК з таким пакетом документів: заявою про взяття на облік, паспортом, ID-картою, документом про отримання спеціальності, довідкою про роботу і свідоцтвом про народження дітей, свідоцтвом про одруження та фотографіями 3х4. Щодо вагітних та матерів, вони також повинні з'явитися у військкомат. Однак вагітні відразу визнаються непридатними до служби. Жінки, які виховують дітей самостійно, мають 3 або більше дітей, або виховують дитину з особливостями, також визнаються непридатними до призову. Проте деякі не зможуть покинути Україну. Про ці обмеження ми розкажемо у наступних відео, тож обов'язково підпишіться на наш канал. Дякую, що додивилися це відео. До зустрічі в наступних випусках.